У Рівному вилучили три тонни бурштину. Ніч на вівторок, четвертого серпня, у Рівному на вулиці Студентській правоохоронці вилучили понад дві з половиною тисячі кілограмів бурштину на одному із підпільних підприємств. Орієнтовна вартість знахідки сягає десять мільйонів доларів. Працівники управління протидії злочинності у сфері економіки У М В С України в Рівненській області викрили таємний цех, де обробляли бурштин-сирець. Спочатку його доправили у міський відділ міліції, де переважили та відправили на експертизу до столиці.
На даний час ви всім прекрасно відомо про те, що все вилучене знаходиться в столиці нашої держави, в місті Києві. Все це транспортовано було під посилену охорону працівників міліції, значить, з метою подальшого дослідження відповідної, відповідними спеціалістами. Всі пакети, які були вилучені, вони були всі опечатані, скріплені підписами понятих і всіх учасників огляду. Прикріплена печатка наших підрозділів, і в такому вигляді воно було транспортовано до міста Києва.
У міліції також кажуть, що знають, кому належить авто із вилученим бурштином, але не розголошують, бо інформація перевіряється. Хоча міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час брифінгу, який відбувся у Києві, розповів, що до бурштинової мафії на Рівненщині причетний екс-нардеп. Його ім'я поки замовчують, хоча пообіцяв, що воно стане відоме. На брифінгу виступив і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, який зазначив, що закон дозволяє реалізувати на аукціоні вилучений у Рівненській області бурштин, а гроші від продажу підуть до державного бюджету. Як зазначив Арсеній Яценюк, державний бюджет дві тисячі шістнадцятого року може збагатитися на шістдесят мільйонів гривень. Даною справою про бурштин зацікавилась і Генеральна прокуратура України. Стверджує, що вже контролює хід розслідування у кримінальному провадженні за статтею сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України. Яке ж покарання передбачає законодавство за вчинення правопорушення, коментує Дмитро Бабак.
Вчинення дій, передбачених статтею сто дев'яносто восьмою Кримінального кодексу України, передбачено покарання у вигляді арешту на строк до шести місяців, або, або обмежена воля на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк. На даний час досудове розслідування триває, проводяться невідкладні слідчі розшукові дії, і стан розслідування перебуває на контролі як у мене особисто, як начальника слідчого підрозділу У М В С України в Рівненській області, так і на контролі наших процесуальних керівників прокуратури Рівненської області.
На даний час у рамках кримінального провадження проводяться слідчі дії, які мають на меті припинити незаконну діяльність дорогоцінним камінням. Марина Гречка, Валерій Гарматюк у ритмі подій.